Уже цієї неділі на сцені муздрамтеатру вируватимуть пристрасті. Актори Мельпомени готують до показу нову прем'єру – сентиментальну комедію «Дорога Памела». П'єса відомого американського драматурга та сценариста, лауреата Пулітцерівської премії Джона Патріка є одним з найпопулярніших творів автора та була поставлена на численних театральних сценах світу. Режисер роботи Влад Сорокін розповідає, давно придивлявся до відомого твору, бо він про вічні та актуальні істини – гідність, честь та людяність.
Безліч постановок п'єси, прекрасної п'єси американського драматурга Джона Патріка «Дорога Памела» або «Чи не пришити нам старенького». Але саме цінне, що тут є в цій п'єсі, це людські цінності, які дуже важливі. І вистава, в принципі, вона про людину і про людей.
У основі сюжету комедії історія про наївну літню жінку, яка доживає свій вік у захаращеному будинку. Від минулого забезпеченого життя у неї залишились тільки спогади. Та незважаючи на випробування долі, вона бачить світ яскравим, а людей добрими.
Моя роль Памели Кронкі, яку е, хотять пришити, це е, зубожіла е, колишня аристократка, яка просто в своєму житті вона й знайшла вихід. Вона стала збирати е, флакончики від французьких парфумів. Це говорить про її аристократизм, не, не по помойкам ритися, а іменно французькі парфуми. І в, в її домі, в такому вже напівзруйнованому, тому що дом е, родинний, фамільний, і він зруйнувався, і вона доживає своє життя. І в цей дім приходять злодюжки, три таких шулера.
Відтак, за сценарієм п'єси, події розвиваються драматично. Злодії замислюють аферу, хочуть звести стареньку зі світу. Паралельно творять свої темні справи та обдурюють людей.
Сам я собою являю образ такого собі чоловіка, в якого не вдалося життя. Він інженер за освітою, але життя в нього якось не пішло, не вдалося, і він подався в дрібні шахраї. Тому що ми така купка шахраїв дрібних, яка фактично е, нічого страшного такого аж не робить. Підробляємо духи. Але сам я такий от е, невдаха, який ховає себе за гумором, таким чорним гумором, за сарказмом таким, за іронією таким. Ну.
Я граю роль такої дівчини на ім'я Глорія. Ось у неї досить непростий життєвий шлях, <laughs> я вам скажу. Але вона в пошуках щастя, тому що, як і всі люди, яка б вона не була за своєю сутністю, яка в неї не була доля до цього, вона хоче щастя. Правда, яким способом вона його шукає, тобто, що вона вважає своїм щастям? Ну, от на цьому і зав'язується.
Та от чи вдасться шахраям вкоротити віку Памелі? Усі крапки розставить перегляд п'єси. Робота настільки емоційно багата, що в ній повний спектр почуттів – від радощів до розпачу.
Містере Віннере, я хочу дати вам розумну пораду: не їдьте звідси. За кілька днів, за кілька днів все заспокоїться, і якщо вийшло так, що ви помилково, помилково сіли в чужу машину, то все обійдеться тільки штрафом. Завтра у вас будуть гроші, повірте мені.
Місіс Кронкі!
Заплутаний сюжет п'єси не залишить нікого байдужим. І найголовніше, прямісінько на сцені глядач побачить певні перевтілення деяких героїв, їхні душевні муки та перехід зі сторони зла на сторону добра.
Виявляється, що в кінці фактично Памела переламала їх всіх. Вона настільки заразила своїм добром, своїм щастям, своїм якимось світлом душевним їх всіх настільки, що переламала навіть і мене, отакого от меркантильного К'ю, <laughs> що навіть я зламався.
Називається сентиментальна комедія жанр, і така є щемність в оцих всіх речах. От е, хочеться стати кращим. Мені здається, що люди захочуть точно стати кращим. Хоча в наш час люди зараз, нас війна очищає, і ми стаємо кращими. Але я думаю, що мистецтво до цього завжди доєднується.
Окрім прем'єри всесвітньо відомої комедії «Дорога Памела», на середину грудня актори муздрамтеатру готують сюрприз і для наймолодших глядачів – шоу ростових ляльок «Фантастична Україна». Дивувати мають чим та гідно тримають мистецький фронт.
До Дня Святого Миколая ми готуємо нове шоу ростових ляльок «Фантастична Україна». Чим цінність цієї постановки? Тим, що це перше українське шоу ростових ляльок. Це захоплюючі танці, це прекрасна музика, наша українська, і вона абсолютно ем, сьогоденна. Тому я запрошую всіх обов'язково прийти до нас в гості і подивитись надзвичайне шоу «Фантастична Україна».